З міста, що ракетами розтрощене, до усього світу прокричу. Цього року, у неділю прощену, я, здається, не усіх прощу. Світе, світе, гарно ж ти нас кинув. Та у пеклі цих страждань терпінь все ж стоїть золотоверхий Київ, Буча і Гостомель, і Ірпінь. Ми усе здолаємо і вистоїм. Потім ще й рештки приберем. Тих усіх, котрі були тут прислані вузькооким лисим упирем. З вами я і вистою, й вцілію, як у землю рідну міцно впрусь. Я ніколи не прощу Росію. Чом відводиш очі, Білорусь?